Ну що ж, друзі, війна в Україні, напевно, вже закінчилась, тому що уряд на вимогу МВФ пропонує Верховній Раді повернутись до довоєнної системи оподаткування. Що ж повинно змінитися? Шість основних пунктів, які пропонує уряд Верховній Раді. Перше. Це скасування можливості для ФОПів та юросіб бути платниками єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки у розмірі 2% від суми доходу, тобто знову повернутися на 5%. Наступний пункт. Скасування можливості для ФОПів платників єдиного податку першої та другої групи не сплачувати єдиний податок. Тобто для самих малих ФОПів, всяких там на базарі торгувати чи щось якісь маленьких магазинів, повинно бути все відновлено. Наступне. Відновлення проведення документальних перевірок. Тобто знову почнуть кошмарити своїм рекетом маленький бізнес. Четверте. Відновлення штрафних санкцій за порушення податкового законодавства. Ну, це ще куди не йшло. П'яте. Відновлення штрафних санкцій за порушення правильності нарахування, обчислення та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Штрафи, штрафи, штрафи. Шосте. Відновлення штрафних санкцій за порушення порядку використання касових апаратів. Думаю, ключове слово ви тут чуєте. Штрафи, штрафи, штрафи і контроль. Все, що хоче зробити уряд. Під час війни, коли більшість бізнесу зараз практично закривається, бо мається на увазі малий бізнес. А для тих, що тепер було зроблено, для того бізнесу, щоб він не закривався, були зняті оці системи оподаткування з 5 на 2. І по можливості, хто міг, хто не мав змоги платити єдиний соціальний внесок, міг не платити. На жаль, зараз це все уряд хоче повернути і все на вимогу МВФ. Тобто вони не дивляться на те, що добре для своїх громадян, а вони дивляться на те, що диктує їм МВФ, тим більше у час війни. Якось трошки безглуздо, тим більше, що рейтинг у них і так такий собі. Ви що, друзі, думаєте по такому рішенню уряду підігрувати МВФ? Діліться своїми думками в коментарі. Слава Україні!